Це ранок вдома. Нині середа, 28 лютого. Якби цей рік був непереступним, ми б казали останній день лютого. А так, не останній день зими. З вами починаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
<laughs> Наш етер триває від 7:30 до 10 години, адже середа то будень, на жаль.
І чому ти про це шкодуєш?
Тому що вихідним ранок вдома можна дивитись на годину довше, аж до 11.
Костя, ну у нас і сьогодні вистачає цікавинок. Наступний сюжет розповідає про надзвичайні ляльки-мотанки, які створює майстриня з Дніпропетровщини.
Я роблю ручну вишивку для мотанок. Останнім часом я дуже люблю закодовані написи. Ось тут, наприклад, у мотанки закодоване слово «Україна».
Ляльки-мотанки Марина Шимко виготовляє вже більше 8 років.
Мені завжди було цікаво вся наша українська культура, вишиванки, мотанки, пісні. Більше вільного часу з'явилося, коли я завагітніла своєю третьою дитинкою, <clears throat> сиділа тоді вдома, купила собі книжечку, почитала цю книжечку і почала робити мотанки.
Майстриня родом з невеличкого міста Першотравенськ на Дніпропетровщині. За фахом вчителька англійської мови. Проте саме мотанки зайняли особливе місце в її серці. Спочатку жінка дарувала їх друзям та рідним, з часом з'явилися й клієнти.
Почала викладати, людям стало цікаво, почали в мене замовляти мотанки. І ще, будучи тоді в Україні, мої мотанки роз'їхалися в різні країни, в Великобританію, в США, і в Германію.
Власна справа стрімко розвивалася, допоки не почалося повномасштабне вторгнення Росії. У цей час Марина з трьома дітьми та чоловіком перебувала у рідному місті.
Після 24 лютого чоловік одразу пішов добровольцем, одразу він пішов і почали вони думати про оборону. Ми також з дітьми не збиралися нікуди їхати. Старшим сином йому на той момент було 14 років, ми ще дивилися, як робляться коктейлі Молотова, збиралися це все робити, тому що ми близько до Донецької області, не знали на той момент ніхто, звідки, як і куди будуть рухатися.
Чоловік вмовляв дружину з дітьми виїхати за кордон, і врешті Марина погодилася, евакуювалася до Чехії.
Чому Чехія? Тому що нам тут обіцяли допомогти перший час з житлом, там з роботою, зустріти, тому що коли їдеш сама з одною валізою, з трьома дітьми, це дуже важко, не знаєш, куди ти їдеш.
У чужій країні Марина оселилася в невеличкому містечку Яблунець над Нисою. Згодом діти пішли до школи, а жінка довгий час не могла взятися до роботи. Повернутися до улюбленої справи допомогли місцеві.
Чехи, вони просто унікальні люди.
Один із чехів побачив в інтернеті, як я колись викладала свої мотанки, ті, що ще в Україні робила. І він мені написав, каже, які тобі потрібні матеріали для того, щоб ти їх тут почала робити.
Згодом у Марини вже були усі необхідні матеріали, і мотанки стали стимулом до життя.
Саме мотанки мене витягли з депресії в Чехії, тому що дуже важко морально, коли ти тут з трьома дітьми і все одно, начебто і захищеність, але невідомість. І чужа країна, чехи вони добрі, вони дуже допомагають українцям, за це їм велика шана, але все одно це чужа країна.
Лялька-мотанка – це стародавній український оберіг. Саме тому мотати ляльку потрібно тільки з чистими думками та найкращими побажаннями.
Якщо ми вкладаємо добрі думки, чисті помисли, багато хто ще й читає молитву при цьому, то тоді виходить лялька-оберіг. Коли у мене замовляють мотанки, у мене найчастіше замовляють для кого? Я питаю, для кого? Узнаю про цю людину, ім'я, і тому вони сакральні, тому що саме з чистими думками.
Марина на мотанках часто вишиває ще й додаткові обереги. Кожний символ має своє значення.
У мене було замовлення, дівчина хоче знайти справжнє кохання. Тому ось тут у неї закодоване слово кохання на вишивці. У мене ще одне захоплення, я малюю на одязі. Тут намальований символ ладенець називається. Ладенець, він приносить кохання, справжнє, щире.
Нині Марина ще працює помічницею у місцевій школі, де навчаються українські діти. Каже, їй вдалося почати все спочатку у новій країні. Вона вже звикла до чеських звичаїв і традицій, працює і займається улюбленою справою. Проте найбільше жінка мріє повернутися додому і вже на батьківщині створювати ляльки-обереги.